На завтра, дев'ятнадцятого лютого, на заході України оголосили штормове попередження. Про це повідомляє Укргідрометцентр. За даними синоптиків, у горах та на Закарпатті очікується сильний вітер та опади. дев'ятнадцятого лютого в Карпатах значний сніг, на Закарпатті значний дощ. В Карпатах пориви вітру від двадцяти п'яти до тридцяти метрів в секунду. Йдеться в попередженні. Через негоду оголошено перший рівень небезпеки жовтий. Перший рівень – погодні умови потенційно небезпечні для населення, інфраструктури та навколишнього природного середовища. Рекомендується зберігати підвищену уважність та обережність, слідкувати за повідомленнями про можливе подальше ускладнення погодних умов. Нагадаємо, потепління, яке зараз прийшло в Україну, триматиметься недовго. Незабаром стовпчики термометрів знову опустяться. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, похолодання в Україні очікується з понеділка двадцятого лютого. Температура знизиться на два-п'ять градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.